бути.
Ви вже згадали про те, що психологічні чи фізіологічні проблеми, коли чоловік або жінка могли бути нездатними до такого повноцінного сексу, вони могли бути підставами для того, щоб шлюб в той чи інший спосіб анулювати. Але чи розглядалися такі проблеми, як медичні певні проблеми, і, відповідно, чи намагалися їх в той чи інший спосіб лікувати якось, якимись ліками, травами, їжею, не знаю, вправою, які ще могли бути варіанти?
Були різні способи стимулювати вагітність. Вважалося, як якщо дітей у подружжі немає, це завжди безплідна жінка. Це логічно, так? Бо у чоловіка завжди все добре, не могло бути по-іншому.
Тут е, сарказм, як то кажуть, детектив, тому що сьогодні ми прекрасно знаємо, ці забобони все ще живі, але у безплідності може бути абсолютно точно, ну, не винуватий, а причиною її бути як чоловік, так і жінка.
Так, є насправді багато варіантів, і коли хтось один, і коли разом, тобто є певна несумісність. У середньовіччя не знала ось таких нюансів. І тому, звичайно, що були способи, так, якими жінка могла стимулювати. Можу сказати, що це було неофіційна медицина здебільшого, бо все ж таки, чи жінка може завагітніти, чи ні, ну це ж була воля Божа. Так, але, звичайно, ще різні інші способи могли існувати і, скоріш за все, існували. На жаль, просто ця традиція менше фіксується, так, ніж те, що ми можемо назвати офіційною медициною. Проте, все ж таки заохочували залишатися зі своїми дружинами, навіть якщо вона не може мати дітей, тобто це не буде великою проблемою, якщо вона дізналася про це вже у подружжі. Так, звичайно, що тут головне дізнатися саме разом, так, а не знати це раніше. Чи могли списувати, знову ж таки, на те, що хтось зурочив. І тут знаходили ми це вже знаємо по більш пізнім століттям, навіть вже не середньовіччя, або саме кінець середньовіччя, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті дуже часто обвинувачували жінок у відьомстві якраз на підставах, пов'язаних з дітьми. Тобто, що вони зурочили, що жінка безплідна, вони зурочили, що чоловік неспроможний, чи там, не знаю, щось стається з маленькою дитиною, хоча ми знаємо, що є багато різних інших можливих пояснень. Але ось ця тема була настільки чутливою і настільки мало контрольованою в той момент, що було легше звинуватити когось, хто є у цьому винним.